Вітаю! Початок жовтня, і я хочу відповісти на питання, чому не буде саджанців ожини. В цьому році переплановується ділянка. Мені потрібна площа під декоративні рослини, під горщики маю на увазі. Тому прийнято рішення викопати кущі ожини, дорослі. І е, знайшлись люди, які хочуть їх забрати відповідно по місцю. Була пропозиція, щоб відправляти кур'єром. <laughs> Ну, знаєте, я навіть не відписувала не за того, що я там я не хочу кур'єра запросити, а тому, що це, по-перше, ну, не варто того. По-друге, і кур'єр, як мінімум, має приїхати на бусі. Не хочу сказати, скільки тут метрів. Ось подивіться, оце коренева і ось це кущі. Яким чином? Це навіть більше, ніж дерево, розумієте? Подивіться. Бачите? Яка товщина? І це не, не один пагін, як дерево йде, а ось пару пагонів. Ну, і відправляти їх почтою, це, ну, не варто того. Ось дивіться. Ось корінь. І ось, яким чином його в бус ми поміщаємо. Вже я не раз продавала кущі, які мені були зайві. Ось, яким чином його відправити. Це скільки тут метрів? Відповідно, ми ріжемо те, що в бус, ну, не влазить. Але його відправляти новою почтою, це, ну, повірте, краще купити молодий саджанець тоді. Так, звичайно, ці вже будуть плодоносити в слідуючому році, і буде гарний врожай, але висилати їх новою почтою я навіть е, ні з ким не домовлялася. Ось корінь, і ось, дивіться. Дивіться, яке дерево. Ось, ось, бачите? Тобто я ще не обрізала, приїдуть зараз на одинадцяту годину, будуть це все забирати. Тоді пообрізаємо вже, скільки там не влізе в сам бус. Єдине, що вчора дуже <laughs> отримала шок, тому що показала кущики, які потрібно викопати. Зрозуміли буквально і викопали практично все. Ну, значить, так має бути. Нічого страшного. Навіть новинки, ті, що думала лишати собі, теж викопали. І, якщо маєте час, лишіть, от дивіться, лохтей. Теж він не мав бути викопаний, викопали. Дивіться, скільки тут віток. І, і як, як їх? Їх навіть зв'язати ніяк, розумієте? Ось такі дерева. Хто висаджує ожину, будете мати. Ось. Це вже дерево. Навіть е, саджанці робити, бачите, не кожен сорт можна, тому що зараз я вам спробую показати. Ось дивіться, ось це ідуть пагони. І мені для того, щоб взяти, е, зробити сам, е, ось зараз хочу відчепити. Ось бачите, ось тут, ось, ось вони тіліпаються. Це вони мають достати мені до землі, щоб я могла їх всунути в горщик. І от з цього вже робити ось тут от саджанець. Не у всіх сортах, тим більше, якщо прямостоячих, можна цього дочекатися. Я робила стільки, скільки мені виходило, поки вони ще були молодші. Зараз, коли вони от стали такими деревами більшість сортів, просто це зробити нереально. Тому краще купувати невеличкі саджанці і вже вирощувати їх в себе на місці. Хочу показати, ось дивіться, наприклад, цей пагін мав ягоду, ось зрізається, і е, з землі, ось там з бруньок, виходять оце цьогорічні, оце вони вийшли в червні місяці, і оце з червня місяця оця маса вся наросла і буде мати ягоду в слідуючому році. Е, ну, кому цікаво, що таке вирощування ожини, дві хвилинки буквально. Отут в мене ще є сорт. Теж хочу запропонувати, я навіть його не коштувала, Глорія. Не коштувала, але буду віддавати, бо вже не буду висаджувати. Зараз пробіжусь, покажу вам, що таке. Ой, ну оце помпончики ці, це просто Стронг Анабель. Дивіться, яка краса. Це вже дощі, тут заморозки, все, що хочете. Подивіться, яка краса. Посадив кущик і радієш. Так, ми до ожини. Дві секундочки. Ось така купа гіляк, всяких різних. Це обрізка е, тих пагонів, які мали ягоду. Враховуйте це, коли висаджуєте більше кущів ожини. Е, в нас, на жаль, <laughs> знову зламався подрібнювач. Оця, оця куча, ота куча. Оце все, що було зрізано після плодоношення.
Е, у нас є подрібнювач, яким ми користуємося, він дуже добре переробляє ці вітки на таку мульчу. Але два рази вже купували сам, самі ножи, а цей раз уже вломився мотор. Ну, так чоловік сказав. І як це зараз будемо переробляти, не знаю, буде чи замовляти, чи що наново, тому що таку масу переробити – це проблема. Ожина дійсно дуже швидко росте. Дуже швидко і дуже великими пагонами. І чим старша вона стає, тим скоріше вона наростає, масу нарощує. Ось так зараз виглядає. Ось тут все прибрано. І ось тут те, що мало залишиться. От я прибігла, осталась тільки астіріна. А це все викопали. На жаль, викопали все. Так, ось кущики Black Gem. Ось дивіться, які вони. Бачите, ще з ягодою. Ось. В цьому році не встигла вона віддати. Ось так. Ягода. Оце Black Gem, два кущики вийшло. Ну і тут теж я не планувала, осадж собі дуже хотіла лишити, але викопали і осадж. Ось, бачите, коренева. Ось це пагони. Осадж навіть не розмножувала, здається, може колись один-два кущика розмножувала. Він просто прямо стоячий. Ну і точно не хотіла викопувати кедо. Ось кедо. Це новий пагін, який наріс. Ось. Бачите? Оце я трушу. Не знаю, скільки тут виходить метрів. Зараз порахую. Чотири, ну десь п'ять метрів. Відповідно, ми його будемо обрізати, бо в бус не поміститься. Кедо хотіла собі лишити, але його теж викопали. Ну, значить, оце всю площу повністю звільнили. І там ще осадж, по-моєму, да, бо в мене було два куща осаджа. Ось таким чином звільнили цю всю діляночку. Хто там казав за яблука, все нормально росло, абсолютно ви бачили, які кущари в мене повиростало. Так що спокійно можна е, яблука, щоб не витрачати їх кудись, можна спокійно кидати. Ну, це вже цьогорічні. Не те, що вони навіть підкислюють землю, а тому, що е, це біомаса, розумієте? Там зразу черв'ячки, зразу ще щось, і їм дуже добре. Ось так от лишилися тільки кущики, які будуть в тому році. Ось вони обрізані всі. Бачите, лишені тільки ці стовбури, які будуть на слідуючий рік мати ягоду.
І ось це все, що в мене лишилось. Все останнє викопали. Огляд вже, напевно, не буду робити. Може, хіба що коли була ягода. Навіть не знаю, чи цю астіріну тут лишати, то вона одненька тут. Але хай буде. У всякому випадку, е, знаєте, мати, хай небагато, ну хай три кущика, цього достатньо для сім'ї. От це, щоб і компоти наробити, і наморозить, і е, просто її їсти, хто, ну, хто любить саме її, цю ягоду. Мені особисто ожина подобається. І мати там ранній, середній, пізній по термінам дозрівання по одному кущику для сім'ї, навіть яка б вона велика не була, цього більше, ніж достатньо. Якщо, звичайно, не, ну, не мати на увазі на продаж. Зразу скажу, що на продаж це дуже проблематично. Якщо ви комусь довірите її, її збір, можете просто втратити клієнта. А якщо збирати самому, це провіряючи кожну ягідку і, ну, відповідно, тара одноразова і так далі, і так далі. Я рахую, це займає дуже багато часу. Хоча дуже приємно, коли клієнти дякують і так далі, і за якість, і за смак. Але це вже розраховуйте, наскільки у вас є вільний час, наскільки у вас є фізична можливість. І, відповідно, ще потрібно враховувати термін доставки. Чи є можливість, що у вас клієнти забирали, чи вам потрібно її кудись вивозити. У всякому разі, на кожен товар є свій покупець. І ожини не так багато в пропозиціях. Хоча, звичайно, це не полуниця, і покупців як на ягоду, так і на кущики набагато менше. Але одне другому не заважає. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.